Що таке справжнє щастя? Як ми можемо його знайти? Можливо, відповідь ближче, ніж нам здається. Щастя не в матеріальних благах чи нескінчених досягненнях. Воно криється в чомусь набагато простішому – вдячності. Зосереджуючись на хорошому в нашому житті, ми змінюємо наш світогляд, щоб цінувати теперішній момент. Як сказав Марк Аврелій, коли прокидаєшся вранці, подумай, яка це дорогоцінна привілегія бути живим. А Арістотель сказав, вдячність – це не тільки найбільша з чеснот, але й мати всіх інших. Наука це підтверджує. Чи знаєте ви, що практика вдячності може активувати центри задоволення в мозку та зменшити стрес? Це правда. Дослідження показують, що вдячні люди мають краще фізичне та психічне здоров'я. Отже, як ми можемо включити вдячність у наше повсякденне життя? По-перше, ведіть щоденник вдячності. Запишіть 3 речі, за які ви вдячні сьогодні. Це може бути щось таке просте, як чашка ароматної кави чи добре слово від друга. По-друге, висловлюйте вдячність іншим. Скажіть своїм близьким, як багато вони для вас значать. По-третє, якщо ви віруюча людина, ви можете знайти розраду, висловлюючи вдячність через молитву. Нарешті, знайдіть час, щоб насолодитися маленькими моментами. Насолоджуйтесь заходом сонця, звуком дощу чи сміхом дитини. Вдячність – це ключ, який відчиняє двері до щастя. Почніть свою подорож сьогодні. Спробуйте практикувати вдячність протягом тижня і відчуйте різницю у своєму житті. Дякую за перегляд. Будьте вдячними та поширюйте радість.